Вітаємо з випуском новин від двадцять дев'ятого травня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Інспектори муніципальної варти щодня на варті безпеки міста. Піший патруль – то пряма присутність та впізнаваність патрульних в кожному з закріплених мікрорайонів і вдень, і з настанням сутінків.
Все під наглядом. Сьогодні тиша.
Спальні мікрорайони, дитячі майданчики часто приваблюють асоціальних громадян, тих, хто не проти випити пляшечку на очах у дітей. Тому моніторинг таких місць за правило муніципалів. Дотримання вимог правового режиму воєнного стану – це запорука тиші та безпеки в нашому місті. Період часу з нуль години до п'ятої години ранку – це комендантська година. Рух осіб і транспорту заборонено. Наявність документів беззаперечна.
Є документи у вас?
Нет.
Додому дійдете?
Иду, ну, да.
Ваша відповідальність і громадянська позиція в цьому питанні повинна бути в пріоритеті.
Комендантський час вже.
Правила заборони руху транспортних засобів в комендантську годину стосуються усіх без винятку, таксі в тому числі, вкотре нагадуємо і попереджаємо. Лавка біля під'їзду – це громадське місце, а не приватна територія, тому в комендантську годину тут перебувати заборонено. Година ночі, вже шістдесят хвилин є комендантська година. Двоє молодих дівчаток у супроводі хлопця повертаються додому, не враховуючи часу.
Ну, я пришел за ними, да.
А що?
Потому что я же пришел.
Від рук відбилися?
Отак, проводжаючи подружку злегка нетверезу, натрапили на патруль. Сміливі, ні час, ні темрява, ні відстань додому не лякають.
І як же це ви зараз на лазо підете?
Ну, пройдемся, ничего.
Да?
Да.
А комендантський час?
Ничего.
Ну, что
Ставши свідками псування приватного майна, а саме ігрового автомату, муніципалами зафіксовано коло осіб, причетних до цього.
Это не дело. Разбивать такой автомат. Будем разбираться.
І знову розпиття алкогольних напоїв інспектори фіксують правопорушення. Пара він і вона, романтік з пивцем на дитячому майданчику.
Прибираємо.
Це якась романтика нова? Що?
Не романтика, братуха, заморився, цілий день на роботі, заморився.
Ну я теж зрозумів, я теж цілий день на роботі, ну що. Я ж не п'ю на вулиці.
Я прошу вибачення від щирого серця.
Добре, коли так, і ще краще, якщо такі випадки не будуть повторюватися. В сквері мікрорайону Тіра одразу дві жіночі компанії відпочивають зі спиртним.
Знаєте, що ви порушуєте?
Розпиття алкогольних та слабоалкогольних напоїв в громадських місцях.
Я вас попрошу собрать і піти додому.
Толян і компанія сообразили на трьох посеред дня в громадському місці.
Толян, мы уходим.
Ваше дело, ваша работа, да.
Да, ребята, извините.
Да, это наша работа, да.
Що таке вживають і чим таким пригощаються ці громадяни, залишається здогадкою. Ви це бачите і повідомляєте, ми реагуємо. А вони, хто на низькому старті розгойдується перед стрімким ривком, інші не поспішають, бо вже нікуди. Моніторинг порушення правил паркування та зупинки ведеться від дня в день.
В курсе, под знаком стояли? Стоянка, остановка запрещена. В курсе? Больше не вставайте, не нарушайте.
Пішохідні переходи не місця для паркування. Шановні водії, не паркуйтесь за принципом «я так звик і мені так зручно». Ці дії чітко продиктовані дорожніми знаками.
На перехресті висить знак. Тут паркування заборонено. Перший раз ми виписали попередження.
Правопорушення зафіксовано, попередження на лобове скло. Відпрацьовуємо вулиці зі жвавим рухом транспорту і звітуємо про пророблену роботу.
Хто порушував правила паркування та зупинки, було виписане попередження. З тими, хто був на місці, ми провели бесіду. Наразі вулиця чиста, перехрестя чисте.
Камери ситуаційного центру – це моніторинг та фіксація правопорушень в умовах реального часу. Ще одна, но дуже поширена причина для порушення правил паркування – «мне надо».
Чому ви ставите тут машину? Чому ви її оставили тут? Не надо было. Здесь, здесь нема, нет парковки. Пожалуйста, вы нарушили э, зону пар, э, стоянку, парковку и так далее. Вам словесное предупреждение, чтобы здесь машина больше не стояла.
Нам у допомогу ваша пильність і небайдужість. Відреагували, попередили.
Зробили усне попередження, водій вибачився, забирає своє авто.
Отак виявляємо, фіксуємо і попереджаємо про вчинені вами правопорушення.
Відпрацьовуємо машини по вулиці Олімпійській. Нагадуємо, що стояння під знаком, забороняючим паркування та зупинку, ви робите аварійну ситуацію для інших водіїв на дорозі.
Уважність ніколи не завадить, бо не раз стаємо свідками курйозних ситуацій. Ловив гав на дорозі, замріявся і ось Д Т П. А так завершується ситуація, коли хтось уявив, що знаходиться за кермом літака. Щодня у будь-яку погоду працівники муніципальної варти здійснюють контроль по попередженню стихійної торгівлі. Вулиця Сергія Файнблата – одне з таких місць.
Молочної продукції не виявлено.
Знахідки, які приносять небайдужі громадяни до комунальної установи «Муніципальна варта», це не рідкість. І усі вони повертаються до своїх власників. Ключі, документи, гаманці. І ось знову жіноча сумочка. Небайдужа свідома позиція наших громадян до людей, що потрапляють у біду, то гордість, то повага від усієї громади. Ви побачили, зупинилися, поцікавилися, запропонували допомогу. Ви врятували життя почесному громадянину району, який через свій поважний вік забувся та загубився.
Додому завели, рідним передали. Дякуємо, що ви в нас такі є. А муніципальна варта є у вас двадцять чотири на сім. Володієте інформацією для нас або стали свідками правопорушень, наберіть нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми завжди на зв'язку. В рубриці «Байки нашого міста» постійний респондент, людина-легенда. Сьогодні з прогнозом погоди.
Вот я только начал говорить, вот уже и солнышко вышло. Ну, переменная облачность туда-сюда, но будет все хорошо. Верьте в себя, верьте, аккерманцы, любите друг друга.
Отож би нехай жодні негоди не роблять вам в житті погоди. Слідкуйте за випусками новин. Щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.